Історія, яка сталася в Норвегії кілька днів тому: 49-річний чоловік майже добу терпів різкий неконтрольований біль у животі. Він не міг лежати, майже не міг сидіти і не мав розуміння, що з ним відбувається. Лікарів поруч не було, тому він вирішив зробити те, що сьогодні роблять тисячі людей – описати свої симптоми штучному інтелекту. Він написав Grok про характер болю, про те, як він змінюється, де саме розташований. І відповідь стала холодним душем. Модель припустила, що ситуація дуже схожа на рідкісний нетиповий перебіг апендициту, який може перейти у розрив, і порадила негайно звернутися до лікарні. Коли чоловік доїхав до медцентру, діагноз підтвердився. Апендикс уже майже розірвався. Лікарі сказали, що ще кілька годин і наслідки могли бути незворотними. Фактично, штучний інтелект дав йому шанс встигнути. Ця історія не про те, що ШІ замінить лікарів, а про те, що модель може побачити закономірності, які ми не помічаємо в стресі і болю, але одночасно про величезну відповідальність, бо ШІ може помилятися, а люди все частіше сприймають її як авторитет. Цікаво, чи готові ми до світу, де перший медичний сигнал тривоги надходитиме не від лікаря, а від штучного інтелекту.